Всім добрий день. Перше хочу сказати, що мені дуже подобається назва заходу, що це не якась там скучна конференція, а це форум, що означає майданчик, да, де всі ходять, спілкуються, обмінюються досвідом, знайомляться, тому до цього вас всіх закликаю. З свого боку, мене звати Михайло, мене дуже багато хто тут знає, більшість в цьому залі є нашими партнерами, клієнтами і просто хорошими друзями. Хочу сказати, що ми є французькою компанією, яка присутня на ринку України вже десять років. Тиждень тому якраз виповнилося рівно десять років, як ми працюємо в нашій країні і маємо десятирічний досвід роботи з нашими, з нашим зерном, з нашим елеватором в кожному регіоні України, з нашим персоналом. І хочу подякувати всім тим клієнтам і партнерам, які присутні в цьому залі або взагалі в Україні, за співпрацю, підтримку. Дякую. Трошки прошу вас всіх відволіктися від теми великих проєктів інвестиційних, сушарок, елеваторів. Поговоримо про, як на перший погляд, трошки менш масштабну проблему, про проблему зараженості в зерні, оскільки навіть найякісніше посіяне, вирощене, змолочене, висушене зерно, якщо його в процесі зберігання не захистити, то в подальшому воно від товару, який ви можете продати за гроші, перетворюється на головну біль. Я думаю, що всі, хто працював і працює з зерном, погодяться, що немає такого елеватора, де хоча б один раз за сезон не стикалися з, в тій чи іншій мірі, звичайно, з проблемою зараженості. Тому е, е, дана проблема, вона існує, вона існує практично на кожному елеваторі, на кожному зерносховищі будь-якого типу. Як ми завжди говоримо, де є зерно, там є або можуть бути шкідники. Чому? Тому що зерно – це є живий організм, який закладається на зберігання з тими чи іншими показниками вологості, температури, яке зберігається в тих чи інших умовах, з можливістю чи ні вентиляції. І е, коли співпадають сприятливі обставини, це температура, вологість основними, тоді і у вас розвиваються шкідники, комахи, які можуть привести до кількісно, кількісних і якісних втрат зерна, а отже і до проблем при відвантаженні. Тому, ну от ви бачите на екрані, це особливо в останні два сезони ця проблема, вона особливо загострилася, оскільки ніхто точно не знає, як довго зерно буде лежати, ніхто точно не знає, коли воно поїде, і ніхто точно не знає, куди воно поїде. Тому боротися з цією проблемою потрібно і необхідно знати, яким чином з нею можна боротися, щоб не допустити помилок і не мати проблеми при відвантаженні.
Насправді, придумали всього два підходи до боротьби з шкідниками або ж недопущення їх розвитку. Це механічний спосіб і хімічний спосіб. Тобто механічний спосіб – це все те, що ми називаємо сепарування, провітрювання, вентиляція, охолодження або промороження зерна. Це, на перший погляд, досить хороший підхід, тому що він є екологічний, але якби цей підхід вирішував проблему, то я думаю, що роботи у нас не було, а її вистачає. Тому що в кращому випадку даний підхід він не вирішує проблему, а просто відкладає її на більш пізній термін. І другий підхід – це боротьба зі шкідниками або недопущення їх розвитку за допомогою хімічних препаратів. Тут теж насправді способів існує всього два. Це є обробка газом, те, що в нас називають газація, фумігація, таблетки, фостоксини, махтоксини, пластини – це все обробка газом. Це використання препаратів у твердій формі, у формі зазвичай фосфіду певного металу, який, вступаючи в контакт з повітрям, виділяє надзвичайно токсичний газ фосфін, який і діє на комах. І інший спосіб серед хімічних двох – це обробка рідкими препаратами-інсектицидами. Це якраз в цьому сегменті представлене наше рішення, на ньому я зупинюсь більш детально. Тут, вибачаюсь. Тут теж обробка рідкими інсектицидами, їх є всього-навсього два види. Вони можуть мати різні діючі речовини, але основна суть їх одна й та ж. Це рідкий препарат, який методом розпилення наноситься на зерно і таким чином ліквідує існуючу зараженість або ж не допускає її розвиток. Тут є два види препаратів. Вони випускаються у формі концентрату емульсії, тобто потребують підготовки робочого розчину до використання, ну, коротше кажучи, розбавлення з водою, або препарати готові до застосування, які не потребують попередньої підготовки перед їх використанням на елеваторі. Серед препаратів, які поставляються у формі концентрату емульсії, наша компанія пропонує препарат Grand Protect. Минулого року ми його запустили на ринку. Продається досить добре, в основному призначений, ми його рекомендуємо для обробки кукурудзи. Зверніть увагу, тобто те, що би я хотів, щоб ви послухали навіть ті наші клієнти, які вже досить давно з нами працюють, це те, що в минулому сезоні, в цьому сезоні географія вивозу зерна, вона суттєво змінилася. Дуже багато зерна вивозиться з України через сухопутні кордони, тобто до Євросоюзу. Тому звертайте увагу на гранично допустимі концентрації діючих речовин тих препаратів, які ви використовуєте для обробки зерна. Візьмемо, наприклад, наш препарат Grand Protect, і ви бачите, що гранично допустимі концентрації навіть при максимальному дозуванні, вони в чотири рази нижчі, ніж ті, що допущені в Європейському Союзі. Далі наш основний препарат, він є готовим до застосування, називається Пірігрен п'ятдесят, дуже поширений в Україні. Практично всі наші клієнти, і більшість яких присутні в цьому залі, вони користувалися і користуються даним препаратом. Тут хочу звернути увагу на особливість його використання при експорті зерна до Європейського Союзу. Ви бачите гранично допустимі концентрації в Україні і в Євросоюзі, які співпадають по всім культурам за винятком однієї. Ця культура називається кукурудза. Що це не означає, що даний препарат заборонений на цю культуру. Це означає, що якщо ви будете його застосовувати з дозволеною концентрацією, він не буде ефективним. Якщо ж ви будете його застосовувати з тою концентрацією, яка потрібна, то ви будете перевищувати гранично допустимі рівні. Тому наша рекомендація – це для усіх зернових культур застосовуйте Пірігрен, для кукурудзи, яка призначена для експорту до Євросоюзу, ви використовуєте Гранпротект. Як працює ця технологія, знову ж таки, всі знають, коротко нагадаю, це обробка зерна в потоці, називається холодна небулізація. Технологічно це виглядає наступним чином. На транспортному обладнанні, зазвичай це в головці норії, ставиться форсунка, на яку під тиском подається рідкий препарат і стиснене повітря. За рахунок цього препарат перетвориться в густий мікроскопічний туман, який наноситься на зерно, і далі зерно йде на зберігання або на відвантаження. В чому є основні переваги даної технології? Це, перше, це одноразова обробка, дозволяє захистити зерно на тривалий термін від трьох до дванадцяти місяців. Друге, це що, наприклад, такий препарат, як Пірігрен, дозволяє працювати навіть за мінусової температури, тобто ви не залежите від температурних показників. Третє, це можливість відвант-, обробляти зерно в зручному для вас режимі при прийомці, при перекиданні або при відвантаженні. Тут наголошую, що є можливість обробляти навіть при відвантаженні. І також відсутність необхідності імобілізувати партію зерна після обробки. Тобто в момент обробки ви вже не перевищуєте гранично допустимі показники, і таким чином зерно може відвантажуватися практично відразу після обробки. Обладнання, яке ми пропонуємо для цих цілей, воно адаптоване для будь-якого типу зерносховища в Україні. Воно є переносного типу, є стаціонарного типу. За десять років в Україні у нас вже більше ніж триста елеваторів є нашими клієнтами, в тому числі зерносховища підлогового зберігання, бетонного, соги, силосного типу. До будь-якого типу механізованого зерносховища ми можемо підібрати те обладнання, яке повністю буде виконувати покладені на нього функції і якісно обробляти ваше зерно. Переносного типу зазвичай застосовується для невеликих Х П П, для невеликих елеваторів або для тих зерносховищ, де є велика кількість точок обробки, є необхідність переносити це обладнання з одного, наприклад, маршруту на інший. Обладнання стаціонарного типу, воно здатне працювати з норіями від двадцяти до півтори тисячі тонн на добу. Таке обладнання зазвичай замовляють еле-, великі елеватори з потужним транспортним обладнанням, або в Україні в тому числі у нас вже є клієнти серед портових терміналів. Е, Тепер більш з практичної точки зору, коли, для чого, з яким дозуванням обробляти зерно на зерносховищі. Серед наших клієнтів є, у кожного є свої підходи. У нас є клієнти, які обробляють сто відсотків зерна на вході. Вони вважають, що витративши ці кошти, вони себе убезпечують навіть від потенційного розвитку зараженості при зберіганні, їм це дешевше, ніж потім з цим імовірним зараженням боротися. Тобто ви працюєте або на профілактику, обробляєте на вході, або ж ви можете працювати вже тоді, коли зараженість. Є в нас такі клієнти, які говорять, я не буду обробляти на вході, я буду працювати тільки тоді, коли в мене вже щось полізе. Окей, виявили зараженість, перекинули з ємності в ємність і знезаразили зерно. Також є в нас клієнти, які стараються обробляти все зерно, що йде на, що вони приймають, тому що працюють з зерном сторонніх поклажедавців, іноді у фермера воно вже полежало довше, ніж треба, в умовах не зовсім для того пристосованих, він його привіз, але при цьому на прийомці вони його обробляють, навіть якщо є підозра, що там може бути зараженість. І таким чином не завертають, не розвертають клієнта, приймають, заробляють на перевалці. Є клієнти, які вважають, що це не є доцільним, і обробляють виключно при відвантаженні, тільки в тому, в тому випадку, коли в тому є необхідність, тобто зерно заражене. Також у нас клієнти самі роблять вибір, з яким дозуванням, а відповідно з якою собівартістю обробляти. Є клієнти, які обробляють партії, що закладають вдовгу з повним дозуванням. Є клієнти, які обробляють з мінімальним дозуванням, виключно для того, щоб його відвантажити. Ну і також, звичайно, треба враховувати фізичний стан партії при виборі режиму обробки. Якщо партія у вас вже є масово, з масовою зараженістю, ви застосовуєте максимальну дозу, навіть якщо не плануєте її зберігати довго. Е, Окей. Також у нас є досвід роботи з практично з усіма клієнтами, які працюють в різних сферах, де застосовується зерно як сировина. Це і, і елеватори, і пивоварний ячмінь, і борошномели, і виробники комбікормів. Всі ці підприємства є нашими клієнтами. Як я вже сказав, що ми є десять років на ринку України, працюємо в усіх без виключення регіонах, маємо сервісну службу, технічну підтримку. Більше трьохсот елеваторів є нашими клієнтами. І наостанок кілька практичних фотографій, те, як це обладнання виглядає на зерносховищі. Ще раз кажу, що більше трьохсот елеваторів з нами працюють різного типу і різного профілю. Тому ще раз дякую тим, хто з нами плідно працює не один і не п'ять років, і запрошую до співпраці тих, хто вважає, що дана технологія може бути корисною. Дякую.